Годиться, якщо у дитини прорізаються зуби. Вона надто тверда і в майбутньому може.
Добре утро.
Добрий ранок.
І що, як настрій?
Дуже добрий. Привіт.
<laughs> А чо сонний такий?
Ярослав. А? Тому що всі сонні в цей час.
Ну як це? Ви ж маєте бути бодрячком.
Це міф про радіоведучих ранкових шоу. Що вони потрібні бути.
А можна так крупняк взяти, хай люди по- полякаються трошки.
А я можу ще зробити очі, такі, які в мене справжні, без посмішки. Пош...
А ну які.
Пошмішки.
По- <laughs> О, нормально. <laughs> Хочу. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Челночний бізнес процвітає? А чо ви сачкуєте, ребята? Уже сім сорок три.
Пані та панове, зустрічайте новий день Леру Чачибая! Ей! Данілу Хомутовського! І вашого улюбленого ведучого Ярослава Лодигіна!
Як справи? Які ідейки на сьогодні?
Дуже добрі справи в нас.
А хто нас знімає?
Відомий Богдан Баян, як він каже про себе.
Режисер.
І сьогодні у нас, ми, нас трошки поснімають і трошки ми порозказуємо про наше шоу для е, телекритики.
У цього ресурсу такий настрій, ну такий правдивий, так? Тобто те, що, те, що телекритика сьогодні саме в четвер з нами, це може не випадково.
Це дуже добре. Може, ми е, зможемо трошечки поширити інформацію про наш український день.
Ага.
Я хотів би ще раз звернутися нашим, до наших слухачів, що ми це робимо за своє, через свою волю. Назріває якась така внутрішня потреба говорити українською мовою, але ми цього не робимо, тому що є якісь психологічні блоки. Як я буду там виглядати для своїх друзів, давніх, знайомих, товаришів, батьків, як вони відреагують на те, що я перейду раптом на українську мову.
Ну і ми досить багато розповідали про те, що як це погано, що у нас вона, ця мова не розвивається, її притискають, і не дають можливості там жити. І, але, але всі ці розмови ми вели російською.
Угу.
Ну і саме тому ми там вирішили все ж таки хоч, хоч один день на тиждень, але розмовляти українською.
І це така ігра, ну це така гра. Ми граємо в цю гру, і наші слухачі приєднуються, приєднуються до цієї гри, і вони підключаються цілими офісами, і вони потім в п'ятницю нам завжди пишуть, як це пройшло, які були, які були випробування, тому що це найцікавіше.
Угу.
От це які такі, такі тести, ми обмінюємося досвідом, якого не вистачає тим російськомовним людям, які не переходять ніколи українську, на українську мову.
Ну да.
І з'ясовується, що це дуже весело, що це, це трошки змінює тебе, це змінює оточуючих.
У нас повідомлення на смс-порталі таке, знаєте, ємне і правильне. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що нас підтримуєте. Долучайтесь так само. Ми не лише в ефірі розмовляємо українською мовою в четвер, і вже не вперше це робимо, а й поза ефіром так само. І завтра ми збираємося і розповідаємо, як все пройшло.
Ну, люди писали, як вони всім офісом е, починають говорити українською мовою, а начальство з них, в них, наприклад, з Москви.
А і вони пишуть, і вони пишуть потім, що типу це ж вони до нас приїхали, і треба там набратися сміливості і диктувати власні правила.
Да.
Було приємно.
У нас були е, там побоювання з приводу того, що буває таке, що на четвер випадають якісь справи, які страшно робити українською мовою. Наприклад, якась ділова зустріч або там якісь переговори, там от у нас було або, або свіданочка,
Свіданочка.
А в тебе була зустріч з твоїм однокласником, який ніколи тебе не...
да. У мене була зустріч з однокласником, який не бачив мене двадцять років, і з ним, ми з ним виросли в Харкові, і, і ми так домовлялися давно, що ми зустрінемося. І тут ми зустрілися, я українською мовою говорю, в четвер, ну так випало.
Четвер.
Так вийшло.
І він, і він не розумів, що, що зі мною, але з'ясувалося, що нічого страшного не, не трапляє. Він, якщо не переходить на українську мову, то просто нормально з тобою спілкується.
Доброго ранку. А чи можу я назвати ваше ім'я в ефірі?
Доброго ранку. Та, будь ласка. У мене дуже гарне ім'я.
Нам Марі... Так, це гарне ім'я, це нам Мар'яна телефонує. Мар'яна.
А скажіть, скажіть, будь ласка, Мар'яна, ви сьогодні приєдналися до нашого українського е, дня, чи завжди, завжди говорите українською мовою?
Так. Ні, я сьогодні приєдналась. На жаль, я більшості розмовляю російською, але я дуже підтримую вас.
Ви... І як ваші відчуття від українського дня? Ви вже робили це минулого тижня?
Е, я робила це минулого тижня, і мені дуже подобається, дуже люблю українську мову, і дуже би хотіла, щоб вона розвивалася, багатіла, тому мені дуже подобається.
А ви зіштовх... Ви зіштовхуєтеся під... зіштовхуєтеся під час цих днів з якимись труднощами, складнощами?
Як реагує ваша свекруха?
Ви знаєте, ні.
Ні, все нормально проходить.
А, ну, абсолютно нормально. Вона, вона не переходить на українську, в принципі, але свекор переходить, чоловік також, так що дуже приємно, що вони мене
О,
Клас.
підтримують.
клас.
Клас. Супер, супер.
Ну добре. Ми колись всі, ну от, е, кидали радіо, тому що все, що ми робили на радіо, це було, е, це було жахливо. І те, що зараз відбувається на радіо повсюди, це жахливо. І ми це кинули і не знали, і, і, і думали вже, що ніколи не повернемося на радіо, тому що тут немає ані грошей, ані ніякої творчості, ані, ну, ніякого кайфу.
Кайфу.
Заради того, як, заради того кайфу, е, е, заради якого люди йдуть, ну, того кайфу, заради якого люди йдуть на радіо працювати. Знаєш, цей чувак, який вночі сидить, курить там щось, і там п'є щось, і ставить, ставлю, ставить класну музику.
Говорить про джаз.
І ми всі, всі виросли там в дев'яностих на, на, на цьому радіо, воно було живе, і куди воно ділося? Воно вмирає через там об'єктивні причини, через е, великі помилки. І ми, коли в нас з'явилася можливість попрацювати з Лєрою тут на Просто радіо, ми відчули, що це може там єдиний шанс зробити щось з Лєрою.
А.
З Лєрою. Коли ми <laughs> вирішили попрацювати з Лєрою, ми, ми вирішили, що це може бути наш єдиний шанс зробити те шоу, яке ми мріємо зробити. І зараз ми до того йдемо.
До слухачів на- е, треба ставитися так, як до людей, з якими ти спілкуєшся от, ну, отак от, віч-навіч.
Угу. Ага.
І коли ти це робиш чесно, то вони це відчувають, і вони теж з тобою спілкуються чесно. Спочатку ти робиш так, як нібито танцюєш ти просто, а потім хоп, і ось починається танець живота. І все, і все. Це дуже просто. Це можна робити будь-де. Треба вчитися. Дякую.